Село Мурафа – це мальовниче подільське село за 55 кілометрів на південь від Вінниці та всього в 10 кілометрах від Шаргорода. І саме тут височіє справжня історична перлина – старовинний домініканський монастир. Його заснування датують початком XVII століття, 1624 або 1627 роком. Перший костел був дерев'яним, але вже в середині століття він сильно постраждав під час польсько-козацьких воєн. Лише у XVIII столітті монастир почали відновлювати, надаючи йому нових монументальних рис. Історики сперечаються, оборонні елементи – башти, мури з бійницями – з'явилися ще в XVII столітті чи вже пізніше, у XVIII, під час реконструкції, а можливо, одне на іншому. Тобто первісні укріплення стали основою для пізніших барокових перебудов. У книзі Дмитра Малакова «По східному Поділлю» 1988 року наводиться чимало цікавих деталей. Він описує, що монастир розташований поруч із колишньою панською садибою. Головна споруда – костел Непорочного Зачаття Діви Марії, велика, біла, двобаштова. Вона домінує над усією місцевістю, її видно здалеку. Архітектура – класична базиліка з двома вежами, відновлена після козацьких руйнувань у 1786 році. Декор типово бароковий, високі башти фланкують вхід із трикутним фронтоном і пишними завитками. Костел стоїть на штучно вирівняному майданчику, піднятому над вулицею. Підпірна стінка з напівкруглим виступом з'явилася вже наприкінці XVIII століття, замінивши старі оборонні укріплення. Але дещо з того часу збереглося, наприклад, масивна кутова башта п'ятикутної форми, перебудована, але ще з колишньої оборонної. Башти стояли на кутах прямокутного периметру мурів, викладених із місцевого вапняку. Найкраще збереглися північно-східна шестигранна цегляна вежа та частини південної східної стін. Особливо цікаві вузькі бійниці вздовж стін. Домініканці звели їх ще у 1624 році. Відтоді, ймовірно, зберігся й корпус келій, двоповерховий, із високим чотирисхилим дахом із характерним для бароко заломом. Декор келій стриманий, як і годиться католицьким будівлям, акцент зроблено на фасад. Тут є невеликий виступ із коринфськими пілястрами та складним фронтоном.
Вікна першого поверху мають хвилясті сандрики, а з другого – прямі, з простими підвіконнями. Збереглися й старі двері з масивними засувами, кованими гачками та вічком. За ними прохолодний склепінчастий коридор, двері до келій та дерев'яні сходи на другий поверх. Цікаво, що під час реставрації XVIII століття до ансамблю додали декоративну барокову балюстраду. Її видно над другим ярусом фасаду костелу, над переходом до келій та біля воріт. Тут же стоять і два чавунні ліхтарі. Вони з'явилися значно пізніше, але чудово доповнюють загальний вигляд. А ось східний фасад костелу, як і годиться традиції, лишився простим, без декору. Але саме в центрі апсиди велике овальне вікно з барвистим вітражем, що освітлює вівтарну частину. Інтер'єр вражає. Всередині восьмистовпна базиліка, прикрашена коринфськими пілястрами із позолоченими капітелями. Завитки та волюти обрамляють орган. У замках арок центрального нефа герби знатних родів Поділля – Потоцьких, Грохольських. Тут же старі бронзові люстри з кришталем, вітражі з Варшави 1895 року, різьблена кафедра, горельєфи на біблійні теми. По обидва боки головного входу пам'ятні дошки. Ліворуч на згадку про межу 19 і 20 століть, праворуч фундаторська на честь Іоахіма Потоцького, який за переказами похований під самим порогом костелу. У мережі можна знайти твердження, що саме Іоахім Кароль Потоцький, який володів Мурафою в XVIII столітті, активно сприяв не лише реконструкції костелу, а й зміцненню його обороноздатності. То ще залишились елементи оборони XVII століття, чи вони були перебудовані пізніше, а може й одне й інше? Щоб відповісти на це питання, варто глибше вивчити історію монастиря і на власні очі побачити вцілілі елементи укріплень, про які писав ще Дмитро Малаков у далекому 1988 році. Особливо цікаво, чи збереглися донині вузькі бійниці в монастирських стінах, адже ще в кінці 80-х вони були видимими, чи пережили вони ремонти 1990-х 2000-х років. Домініканський монастир у Мурафі – це не просто храмовий комплекс, це жива історія, яку можна побачити, відчути, торкнутися. І вона заслуговує на те, щоб про неї знали і пам'ятали.